Друзі, привіт! Магазин Velomaximum крапка com крапка ua. Сьогодні у нас на огляді велосипед FORMULA ALPINA. Велосипед може бути на двадцять шостих колесах та на двадцять сім і п'ять колесах. Рама алюмінієва, сплав шістдесят шістдесят один. Також використані технології гідроформінга. Так виглядає рама. Зараз ви бачите такий матовий темно-фіолетовий. На велосипед можна встановити багажник та фляготримач. Є відповідні бонки. Є ще такий фіолетовий глянцевий. Також є різні забарвлення. Всі забарвлення зможете подивитися на сайті. Рульовий винос тут на чотири болти, алюмінієвий, кермо широке сімдесят сантиметрів. Моноблоки Shimano S T F п'ятсот три на сім. Також бачимо м'які гумові гріпси, брендовані під формулу. Рульова колонка один одна вісьма, стандартна. Та вилка з ходом сто міліметрів, стальна. На вилці також є механічний локаут та регулювання жорсткості. Колеса у велосипеда шириною два десять, з універсальним протектором, подвійні алюмінієві обода. Втулка стальна на ексцентрики з посиленим литим фланцем, під дискові гальма. Розмір ротора і переднього, і заднього сто шістдесят міліметрів. Це дискова механіка. Ведуча пара на три зірки, брендована під формулу, вона зі стальними шантунами. Кількість зубів на зірках двадцять чотири, тридцять чотири та сорок два. Перемикач Shimano Tourney T Z і каретка картридж під промис-, під квадрат на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney T Z, тріщітка також Shimano Tourney T Z на сім зірок і втулка також стальна, але вона вже на гайках. Задні гальма, дискові механічні, розмір ротора сто шістдесят міліметрів. Висоту сидіння можна регулювати за допомогою ексцентрика, стальний підсидільний штир та таке м'яке, комфортне сидіння, брендоване під формулу. Цікавий жіночий велосипед бюджетного сегменту, але вже на алюмінієвій рамі та на Shimano початкового рівня. Е, дізнатися ціну зможете на сайті. Також можете подивитися більш детальну інформацію. Вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.